Слава.
Да, добрий вечір.
Доброго вечора.
<clears throat> Так, я готова слухати.
Дивіться, ця ситуація почалася з початку повномасштабної війни, тобто з 24 лютого, як почалося наступ. Я десь 28-29 лютого почав займатися тим, що виготовляв кікімори, почав виготовляти кікімори для військових.
Угу.
І звернувся в міську раду, так як я канівський, я звернувся в міську раду Канєва і попросив, конкретно звернувся до секретаря міської ради П'яткова Оксана є така. Звернувся до неї за допомогою.
П'яткова Оксана, це вона хто?
Секретар міської ради.
Секретар міської Канівської ради, да?
Да.
Угу, є, записав.
Звернувся до неї з проханням допомогти мені із сітками. Ну, так як Канів це, да, місто риболовне, сіток там предостаточно. І я просто по-людськи звернувся до неї. На що було мені сказано простим речь, це не наша компетенція і ми не займаємося такими допомогами. Гаразд. Ну, після цього я почав там виясняти і вияснив той факт, що її чоловік є Леонід Грищенко. В Каневі його знають як Льоня Московський.
Угу.
Він колишній
А що іменно московський?
Він відбував покарання в Росії, і після того в нього така була прозвище таке.
Угу.
Льоня Московський. Він являвся директором Смілянського ВодГео КП «Водоканал», яке довів до банкрутства і продав.
Угу.
Був суд, йому там винесли вирок якийсь, ну і так далі, тому подобне. В Каневі він наоткривав, судом йому заборонено займати державні посади. Він, вмісто, щоб не займати державних посад, він наоткривав благодійних організацій. 19 штук тільки в Каневі цих благодійних організацій.
А ви мені дасте А так, хоча я і сам узнаю перелік цих організацій.
12 організацій. У вас, я вам на Фейсбук месенджер скину там деякі з них.
Хорошо.
Я звернувся, опять же ж таки, пишу йому, що Льоня, так і так, відбуваю покарання, роблю для військових кікімори, мені потрібна сітка, ти як людина недалеко допоможи. Чим закінчилося все там, не наша справа, які там гроші, що я з цього матиму і так далі, тому подобне. Я почав далі продвигатися, шукати, ну що таке, чого така відмова, чого така реакція. І почалось вияснятися, що вони просто-напросто приймають в місто Фірзен, возять в Канів гуманітарку, допомагає гуманітарку.
Куда? Місто?
Фірзен, да, в місто Канів.
Ага.
І через міську раду це все відбувається. І почало вияснятися, що вони просто торгують цією гуманітаркою в магазині, на базарі, так як директор комунального підприємства «Ринок Канів» є депутатом з їхньої Ну, з їхнього кола, будемо так казати, міської ради, які зараз ходять під головою Ренькасом, які зараз всіляко там друг другу допомагають.
Угу.
Я позвонив до начальника ринка, до Саша Корнієнко, там є. Він, до речі, єдиний, хто согласився допомогти там тими сітками, і він допоміг. І я йому задаю питання: ти знаєш, що в тебе на базарі торгують гуманітаркою?
Угу.
Він мені каже: ну так, я знаю, да, магазин знаходиться на території базара, але він давно викуплений, і я не можу піднімати цей кіпіш. Ти ж розумієш, вони мене з'їдять. Я перезвонив ще до ряду депутатів, говорю, гуманітарка продається. Вони: ми знаємо, але ну так, ми знаходимося в опозиції, ми не можемо нічого зробити.
Це хто сказав?
Це Ренькас, усе. Ми знаходимося в опозиції, ми нічого не можемо зробити.
Хто це сказав?
Це такий депутат є Каніболоцький, депутат Огородник, це все депутати Канівської міськради.
Угу. Угу.
У нас з ними, Каніболоцький, Огородник каже, ти ж знаєш, у нас у самих з мером війна. Я говорю, та понімаю я вашу війну, це ваша внутрішня війна, ви там собі займаєтесь. Але тут говориться про допомогу військовим, а не про щось інше. Та ну що ж, ти ж бачиш, Льоня там Московський, ну вони починають, бачиш, Льоня Московський там тими скважинами, він задовбав, ті гроші краде. Я починаю виясняти за ці скважини, виходжу на волонтера, який займається цими скважинами. Скважини це в мікрорайоні Костянець Канівський. Мікрорайон, люди захотіли зробити собі скважину на вулицю, щоб вся вулиця запитана була від однієї скважини.
Угу.
Собрали гроші, собрали 890 тисяч. І